Мистецтво розкриває душі. Для організаторів виставки це не лише назва, а й водночас порада і констатація. Розкривають тут свої душі і художники, і глядачі.
Ми її не випадково так назвали, тому що ми вважаємо, що саме через мистецтво люди можуть виразити справді ті почуття, які переповнюють її зсередини.
Виставлені роботи задовольнять будь-чий мистецький смак, різні жанри, стилі і напрямки – від класичного живопису до постабстракціонізму.
Люди різного віку. Наймолодшому учаснику чотирнадцять років, а старшими це є їхні вчителі, педагоги, котрі не соромляться разом з молоддю, разом з юними художниками виставляти свої полотна і свої роботи.
За талант та фантазію художники отримали грамоти від міської ради. Серед них була і житомирянка Людмила Тодорович. На обласну виставку дівчина вирішила виставити свої картини, присвячені улюбленим тваринам. Особливо виділявся серед намальованої фауни величний лев.
Я шукала таку величність у цій тварині. Я шукала так, щоб він був і погляд, і вся його статура, щоб воно показувало величність.
Виставка художників Житомирщини триватиме декілька днів. Помилуватися картинами можна абсолютно безкоштовно, лише переступивши поріг обласної бібліотеки.